Заробляти багато грошей швидко і без зусиль. Мрія, якщо не усіх, то принаймні більшості. Та чи можливо це? Учасники МММ-2011 стверджують, так, достатньо сьогодні покласти будь-яку суму на особистий рахунок і вже за місяць, два, три свої статки можна збільшити у рази. Звучить спокусливо, я вирішив перевірити. Вступаю в МММ. І ще одне. Не повторюйте те, що я робитиму в цьому сюжеті. Це може бути небезпечно. Шлях до великих грошей розпочинаю із офіційного сайту МММ.
Сейчас появилась масса мошенников в сети, которые действуют от моего имени. Так вот, единственный мой сайт – это вот этот.
Спочатку перевірю відгуки тих, хто вже спробував цей спосіб заробітку. Тут самі подяки, ось лист явно з України. За 3 місяці людина начебто подвоїла свої кошти. І таких повідомлень сотні. Що ж, можливо, люди і справді заробляють, хоча особисто я їх не знаю. Роблю наступний крок, читаю правила системи. Натрапляю на попередження. Така чесність зачаровує. Тут відверто написано, що МММ не інвестує гроші, не грає з цінними паперами, не веде підприємницької діяльності і взагалі ви можете все втратити. Читаю далі. За правилами МММ, аби вступити до системи, я маю спершу зв'язатися з десятником. Це такий собі низовий менеджер системи. Блукаючи сайтом Сергія Мавроді, я натрапив на контакти цих людей. Телефоную одному з них. Алло, Андрію?
Да.
Доброго дня, мене Сергій звати. Я так розумію, ви десятник системи МММ, так?
Так, да, есть такое.
Я хотів би вступити в МММ. Що мені для цього потрібно зробити?
Можно текущий счет в банке, но в банке в том, в котором есть интернет-банкинг. Положить на этот счет какую-то определенную сумму денег, которую вы хотите внести в систему. Таким образом, никуда не переводя, храня деньги у себя, вы купили нам доллары, но в любой момент по требованию десятника вы должны их перевести на указанный счет.
Почати я вирішив із 800 гривень. А яким буде подальший перебіг подій, ви зможете дізнатися вже за тиждень. Слідкуйте за нашими ефірами.
Это очень хорошо, я считаю. Много зарабатывать. А не работать — это вдвойне хорошо.
Ти би хотів заробляти багато грошей, при цьому нічого не робити?
Нет. Я бы хотел зарабатывать много денег, но при этом что-то делать.
Добре, а ти ризикнув би вкласти свої гроші у фінансову піраміду?
Нет.
Потому что финансовая пирамида – это лохотрон. <laughs>
Ну, кто б не хотел. Хотела, конечно.
А ви б могли вступити у фінансову піраміду, могли б скористатися?
Не, я знаю, что это ненадежно и рисковать не хочется.
Легкі гроші – міф чи реальність? Чи можливо без втрат зайти і, головне, вийти з фінансової піраміди? А заробити? Чим відрізняються сучасні піраміди від фінансових афер 90-х? Ми продовжуємо шукати відповіді. Експеримент, так би мовити, співпраця з МММ триває. Нагадаємо, минулого разу ми вийшли на десятника системи. Андрій, саме так його звати, в телефонній розмові дав нам чітку інструкцію, що і за чим слід зробити. Рухаємося далі. Як і сказав мені Андрій, я відкрив поточний рахунок. Усе, що мені для цього знадобилося, це паспорт і символічна сума за банківську картку. І, звичайно, гроші. Мій стартовий капітал у системі МММ – 800 гривень. Андрію потрібно надіслати скріншот рахунку. Зараз своїм банківським рахунком можна управляти з будь-якого комп'ютера, підключеного до інтернету. Щойно я це зробив, і тепер чекатиму, коли мій десятник створить для мене особистий кабінет на офіційному сайті МММ. За деякий час на мобільному СМС з паролем мого особистого кабінету. Заходжу і бачу, у мене 25 МММ доларів. З них 21 – це ті, що я умовно купив на свої 800 гривень, і ще 4 – подарунок від МММ. Підсумуємо. Мене зареєстрували в системі МММ. На це я витратив досить небагато часу. Гроші, які я вклав, знаходяться на моєму рахунку, і ніхто, крім мене, не може ними скористатися. Тож усе, що мені залишається, це слідкувати за курсами МММ доларів та чекати, поки мої капітали зростуть. А скільки мені вдасться заробити за місяць та чи не втрачу я усе, дізнаємось у наступному сюжеті. Слідкуйте за ефірами. І ще раз попереджаю, не намагайтеся повторити те, що роблю я. Це може бути небезпечно.
Лучше честным образом заработать и спокойно себе спать.
Вы бы мне деньги дали свои, не глядя?
Бесплатный сыр бывает только в мышеловке.
На початку місяця я вклав у МММ 800 гривень. Зберігаються вони на моєму реальному банківському рахунку. Крім того, я маю персональний віртуальний кабінет на сайті МММ. Там ті самі гроші відображаються у вигляді МММ доларів. Загалом понад 25. Десятник на ім'я Андрій пообіцяв мені 20% прибутку на місяць за рахунок зростання курсу МММ доларів. Я вже підраховував прибутки, як раптом мені зателефонував десятник і сказав перевести гроші зі свого рахунку іншій, невідомій мені людині. Я отримав повідомлення із номером банківського рахунку. На нього потрібно переказати половину усього, що я вклав у МММ. Якщо відмовлюся, мене виключать із системи. Що ж, відступати нікуди, виконую наказ десятника.
На моєму реальному банківському рахунку грошей поменшало вдвічі, а от у персональному кабінеті на сайті МММ ті самі 25 МММ доларів. Наступні кілька днів невизначеність, чи зможу я повернути свої гроші.
Щоб ви мені прислали скріншот вашого особистого рахунку, тоді, якщо все сходиться, все нормально, то сьогодні зробимо виплату.
За деякий час на моєму рахунку з'являються гроші разом із бонусом. Отже, підсумуємо. На початку місяця я вклав у систему 800 гривень або 100 доларів. На них я придбав МММ долари по курсу 4,69. Коли я звернувся до свого десятника з проханням повернути гроші, курс складав вже 5,04. Заради справедливості скажу, що мені віддали і бонус 20 доларів, який дають кожному при реєстрації в системі. Зараз на моєму рахунку понад 1000 гривень. Чистий заробіток 230 гривень. Мені пощастило, я повернув назад свої гроші і отримав прибуток. Утім, не раджу повторювати мій експеримент, адже це фінансова піраміда. Ви можете втратити свої заощадження.